Роботи Володимира Казаряна настільки мініатюрні, що для того, аби оцінити їх, потрібно дивитися через спеціальне збільшувальне скло. Монокль збільшує зображення у п'ятдесят-триста разів. Підкована золотими підковами блоха – одна з найвідоміших робіт майстра мікромініатюри. Володимир Казарян наразі єдиний, кому вдалося це зробити.
Искусство происходит на грани невозможного, ведь стараюсь достичь тех минимальных размеров, которые только подвластны человеческим средствам.
Експонати розміщені в людській волосині, на маковому зернятку, у розрізі сірника, на піщинці, у вушках голки. Використовує у роботах автор і дорогоцінні метали. Всі свої маленькі шедеври створює під мікроскопом. Зазначає, кожну дію робить, затамувавши подих між ударами серця. Адже один неточний рух і робота може бути зіпсована. Загалом на виготовлення однієї мініатюри йде від одного до трьох місяців.
Для каждой работы отдельно изготавливаются инструменты, э, вырабатываются технологии для каждой работы, потому что ведь и нет таких школ, где бы учили этому искусству, и всего, всему нужно учиться самому, достигать поставленных задач именно путем экспериментирования, тренировок и э, развития именно тех способностей и навыков, которые вот нужны для выполнения этой работы.
Винахідник, художник, скульптор, ювелір. Для того, щоб створити один мініатюрний шедевр, потрібно володіти всіма цими професіями і постійно удосконалюватися. Звичайно, не обходиться без музи. Цю роль на відмінно виконує дружина майстра, а паралельно ще й куратор його виставки Олена Казарян.
Если брать Владимира Эдуардовича, он очень чувствительный человек, очень добрый. Это поистине золотые руки во всем. В быту, во всем. Это человек, который может подойти очень изобретательно к любому вопросу и сделать его наилучшим образом.
Виставка Володимира Казаряна «Восьме чудо світу» на Прикарпатті вперше. Тож охочих подивитися на мікромініатюри зібралось чимало. Люди приходять цілими сім'ями, як от франківчанка Леся Кучера. На виставку вона привела синів.
Ну, там і на околиці стоїть якась людина.
Захотілося піти показати дітям дійсно таку надзвичайно кропітку і цікаву роботу майстрів. Це дійсно праця людини, душа людини вкладена в це.
Враження дуже класні, бо вражає, <laughs> вражає, все ж таки, це третій раз вже повторюсь, вражає увага до деталей.
Мікромініатюрою Володимир Казарян займається чверть століття. У Івано-Франківськ привіз тридцять робіт, а от у колекції майстра їх понад півтисячі.
Я вважаю, що навіть десь одна сота чи одна тисячна того задуманого тільки втілено, а скільки ще хотілося б втілити, а воно ж і роки йдуть, і нагрузка на дуже велика. І...
Володимир Казарян ще й чудовий філософ, поет і бард. Тож на відкритті виставки всі присутні мали нагоду почути вірші і пісні у виконанні автора.
Спасибі за те, що ти є, а більшого вже і не треба.
Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.